Прийміть щирі вітання. У мене для вас є дуже і дуже приємна новина. Можливо, не для всіх, звичайно, але вона є дуже приємна. Послухайте. Володимир Зеленський щойно у вечірньому відео заявив про те, що буде вносити до Верховної Ради новий законопроект про самостійність НАБУ та САП. Це буде новий закон про НАБУ, США не хочуть долучатися до війни, і тому так воно все було зроблено. Дуже багато було телефонних дзвінків сьогодні і йому персонально, і членам уряду про те, що рішення вчорашнього парламенту було дуже неправильним. Позбавлення самостійності НАБУ та САП – це крок не в тому напрямку, в якому має рухатися Україна. Під питанням опинилося навіть фінансування бюджету на наступний рік. Ну і Зеленський зробив заяву. Окей, ми готуємо новий законопроект, а депутати повідомляють, що будуть голосувати його вже в наступному тижні. Наступ Зе Се У, заява Сирського – це наша наступна тема. Головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський звернувся, зокрема, до Дональда Трампа. Він каже, що не виключає нового наступу Зе Се У, але за умови збільшення військової допомоги. У нас є дуже вмотивовані та відважні солдати, які здатні наступати, але їм потрібні сучасні та надійні засоби захисту. Про це пише The Washington Post. Сирський визнав нестачу систем Пе Пе О, ракет, бронетехніки, артилерійських снарядів, а також проблеми з мобілізацією. Він також звернувся до Трампа із закликом надати далекобійні ракети та зняти обмеження на їх застосування, щоб перенести війну вглиб території Росії. Переговори у Стамбулі. На тлі цих подій у Туреччині стартували переговори. Українська та російська делегації зібралися в Стамбулі. Зустрічі відбуватимуться за зачиненими дверима. Заяв для преси не буде, лише письмові повідомлення. Зеленський каже, що це підготовка до його можливої зустрічі з Путіним. Росія ж наполягає на роботі над меморандумами. Хто увійшов в українську делегацію? Очолює делегацію Рустам Умеров, секретар ер ен бе о, окрім нього ще чотирнадцять осіб. Зокрема, Радник керівника Офіса президента Олександр Бевз, заступник начальника штабу Ем Ве Ес Зе Се У Олександр Діяков, перший заступник глави Ем Зе Ес Кислиця, представник уповноваженого Верховної Ради України Юрій Ковбаса, офіцер протоколу апарату головнокомандувача Зе Се У Георгій Кузьмічов, заступники Ес Бе У Олег Луговський і Олександр Поклад, начальник управління розвідки Ем О Вадим Скібіцький, офіцери Генштабу та повітряних сил тощо. Це представницький рівень, відповідальний до російської сторони. Але конкретних рішень, схоже, очікувати поки що не варто. Головне завдання, за словами Зеленського, підготовка зустрічі з Путіном. США. Мир через силу, кажуть. Очільник Палати представників США Майк Джонсон заявив, що США не хочуть бути втягнутими у війну, але підтримуватимуть відновлення миру через силу. Він сказав: ми зовсім не хочемо, щоб США далі були залучені до цього. Ми довіряємо головнокомандувачу Трампу. Він відновлює мир через силу. Пе Пе О «Patriot» та роль Німеччини. Така тема. Тривають перемовини щодо постачання Україні систем «Patriot». Трамп наполягає на швидкому постачанні. Німеччина обережна. Вона вимагає письмових гарантій, що отримає заміну від США протягом шість-вісім місяців. Журнал Spiegel пише, що система виготовлена для Німеччини, але буде доставлена в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Але за інформацією з інших джерел, це може статися значно раніше. США звинувачують Китай. Посол США при НАТО Меттью Віттакер зробив гучну заяву. Китай веде проксі-війну проти України руками Росії. За його словами, Китай хоче, щоб США і союзники були зайняті цією війною. Але цього не станеться. Китай має бути притягнутий до відповідальності. Це вже не перша така заява, і вона свідчить про зростаюче невдоволення з боку адміністрації Трампа.
А зараз тема про скандал з НАБУ та САП. Володимир Зеленський вирішив внести законопроект, який посилює незалежність НАБУ та САП. Це стало реакцією на жорстку критику вчорашнього рішення Верховної Ради, яким була обмежена самостійність цих органів. Європейські партнери одноголосно засудили це рішення. Єврокомісар Валдіс Домбровскіс пригрозив зменшенням фінансової допомоги. Фракція закликала скасувати закон. Ем зе ес Німеччини заявило, що це рішення ускладнює вступ України до Є С. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн особливо вимагала пояснень. Навіть донька спецпосланця Трампа в Україні Меган Мобс назвала це рішення безглуздим і шкідливим у момент, коли Україна має шанс. Ось яка була заява Зеленського. Зеленський зустрівся з керівниками НАБУ, САП, НАЗК, ес бе у, ем ве ес, Генпрокуратури, і він заявив: «Ми домовилися, що керівники інституцій разом запропонують план дій, які можуть зміцнити силу права в Україні. Законопроект буде внесено вже наступного тижня. Так, він стане перемогою Зеленського, але справжній успіх – це реакція громадян, протест, зауваження в соцмережах і позиція західних партнерів. Це було все недаремно. Ці події не просто перелік новин. Це маркери критичної точки, в яку входить Україна. Зараз ми не просто намагаємось вистояти у війні. Ми вирішуємо, якою буде наша держава після перемоги. Саме зараз визначається, чи зможемо ми стати справжньою частиною європейської спільноти, чи залишимось у тіні внутрішніх компромісів і зовнішніх впливів. Захід не готовий підтримувати країну, яка обмежує незалежність антикорупційних органів. Але і українське суспільство вже не те, що було десять років тому. Тепер кожний голос, кожний допис у мережі, кожен протест має значення. Тиск із середини та ззовні змусив владу почути. І це перемога, нехай і маленька, але важлива. Проте головне попереду. Наступний тиждень покаже, чи зроблять наші депутати справжній вибір, чи просто переграють ситуацію на свою користь. Тому зараз не час розслаблятися. Уважність, присутність, тиск і віра в те, що змінити можна все, повинна бути з кожним з нас. Навіть те, що вчора здавалося незмінним, особливо, якщо нас багато, воно може все змінитися.
Шановні глядачі, на сьогодні все. Ми з вами почуємося вже у наступних свіжих новинах. А від себе вам бажаю гарного настрою, щастя та здоров'я. Почуємось!